До вашої уваги вуличні двері еталон Термо, модель Нота. Полотно 90 мм з терморозривом. Наповнення: пінополістирол, мінеральна вата, фольгоізол. З зовнішньої сторони атмосфера стійка, дерев'яна накладка Arwood. Колір 7016. З внутрішньої сторони МДФ в вуличній плівці, колір антрацит. Замки захищені теплими карманами. Верхній замок Avers, нижній замок Kale 252, чорна фурнітура. Рама з корковим терморозривом 100 мм. Регулятор прижиму полотна, нержавіючий поріг. Три петлі і три антизрізи.